Для початку чумацького бізнесу треба було інвестувати. Купити хоч пару міцних волів, справну мажу, а ще ж треба гроші на сіль, бо чумак у борг не торгував. Розкажу про мажі або вози. Вони вирізнялись великими розмірами і міцністю, адже мали витримувати сотні кілограмів ваги і сотні кілометрів степу. Більшу частину кузова відводили для вантажу, меншу для одягу і реманенту. Мажі робили повністю з дерева, бо, по-перше, метал роз'їдала сіль, а по-друге, казали чумаки, він притягує грім. Використовували тверді породи – дуб, граб, ясен, в'яз. Колеса і осі купували на ярмарках. Ну а далі роботу зазвичай доручали майстрам. Усі деталі з'єднували не цвяхами, а дерев'яними шпильками. Найкращим варіантом був легкий на ходу віз на ясенових осях із високими колесами і широкими ободами, щоби тягти було легше. На фото чумацький віз, який придбав історик та етнограф Дмитро Яворницький для історичного музею у Катеринославі за колись неймовірну суму – сто карбованців. У музейному каталозі він датується тисяча дев'ятсот п'ятим роком. Те, що він зберігся аж до початку двадцять першого століття, справжнє диво, адже чумацтво як промисел відійшло в історію у дев'ятнадцятому столітті. Нині експонат можна побачити у Дніпропетровському національному історичному музеї імені Яворницького. Вози збирали взимку, на один йшло близько двох тижнів. Їх робили у трьох розмірах – великі, середні і малі, залежно від того, скільки вантажу мав узяти. Щоб колеса не скрипіли і менше зношувались, їх регулярно змащували дьогтем. За це відповідав спеціально призначений чумак – мазій. І від цієї роботи пішло прислів'я «не помажеш – не поїдеш». Найкращими возами вважалися київські, писав етнограф Павло Рябков. Легкі та щедро декоровані. Але, правда, і вантажу вони могли взяти не більше сорока-п'ятдесяти пудів. У перерахунку до восьми центнерів. Віз тягли від двох до шести волів. Віл – це кастрований бик. Він росте повільніше, але має більше м'язової маси. Не агресивний, тому таких можна було залучати до сільського господарства. Воли, звісно, поступалися у швидкості коням, але мали суттєву перевагу – це витривалість, та й менше перебирали харчами. Зараз воли – рідкість, але навіть якщо ви їх ніколи не бачили, то точно чули приказки «працювати як віл» чи, коли щось пропало, як віл злизав. Волів для чумакування обирали з рівною ходою, сіреньких, з рогами не менше як півтора аршина, понад метр у розмаху. Інші масті траплялися, але рідко, бо домінувала сіра українська порода. Красивими мали бути й самі воли, їх мили і обтирали соломою, хвости розчісували, роги чистили склом і полірували до блиску. На чолі валки йшли найкращі, для них вирізблювали особливе ярмо, а багатші господарі, як писав етнограф Григорій Данилевський, навіть оздоблювали його сусальним золотом. З чумаками воли ходили до п'яти років, а після їх міняли на молодих. Старих продавали, забивати їх не піднімалася рука.